Сьогодні той день, коли вся Україна вшановує своїх героїв, полеглих захисників, які віддали життя за свободу нашої нації. До цього дня у Миколаєві Укрпошта презентувала новий поштовий випуск під назвою «Хвилина мовчання». Він присвячений вшануванню пам'яті загиблих військовослужбовців і учасників добровольчих формувань, які боролися за незалежність.
На марках зображені пам'ятні місця: це Марсове поле Львів роботи Сергія Майдукова і Майдан Незалежності Київ. Це авторські роботи Сергія Майдукова, які втілились на поштовій марці та поштовому конверті.
У погашенні нового поштового випуску взяли участь жінки, які втратили близьку людину на фронті, чиї сини, чоловіки чи брати віддали своє життя за Україну. Серед них була сьогодні і мати Сергія Гусіді, пані Тетяна. За її словами, ми маємо не тільки сьогодні, а щодня згадувати наших героїв, які повернулися на щиті.
Війна дуже тяжка на крові, і її треба пам'ятати дуже довго, тому що це так дуже боляче втрачати рідну дитину, людину, її завжди пам'ятають. Вічна пам'ять – це коли ми їх пам'ятаємо і згадуємо. Тому і вона вічна пам'ять. Не будемо її згадувати, вічної пам'яті не буде.
Люди, які віддали своє життя за незалежність нашої країни, мають завжди залишатися в наших серцях, додає пані Тетяна. Адже щодня на фронті вони гинуть, виборюючи для нас ще один спокійний ранок. Марка, яку сьогодні випустила в обіг Укрпошта, є благодійною, а зібрані кошти передадуть проєкту «На щиті», що допомагає повертати тіла загиблих додому з полів битв. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».